О.
Я запишу ваш телефон, і я скажу раптом, ну, може, він чи
Так.
Дмитро, тільки
ні, не знаю, чи
Ага.
коротко я так
що.
Так, я коротко.
секунду, щоб нас
нуль шістдесят сім
Я розумію.
наступна комісія.
дев'ять сім сорок
Дев'ять.
Ну, не знаю, стосовно залізничної адміністрації.
і ще раз сім сорок.
Та, будь ласка.
Я йому скажу, скину ваш телефон,
Так, добре, то
Добрий день.
і якщо ви, ну, бо то я ж кажу, я не
я.
Присідайте, будь ласка.
завжди там десь трубку можу підняти або незнайомий голос, якщо
Я хочу за- то залишити вам потрібно?
Е,
Чи це чекати?
телефон, номер телефону незнайомий.
я вам підпишу і віддам.
Володимир Виявимо там Солодубиками ходить там часто.
Е, зачекайте хвильку. Ну, на комісії приймуть.
Та так, та, я пам'ятаю.
Ви зачекайте собі.
Чекати? Я тоді зачекаю за коридорі.
Так, почекайте. Та тут собі посидіть.
Так.
Це наш коридор.
Можете починати.
Так, е, так, доброго ранку, колеги. Маємо постійне е, засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. З нами на зв'язку наш колега є Остап Юрійович Доскіч. Е, маємо пропонований порядок денний перед пленарним засіданням. Всі питання фактично є в порядку денному пленарного засідання. Е, є два питання, які були опубліковані заздалегідь на інформаційних ресурсах, і три питання, які є важливими. Вони для міста є питання архітектури, є питання інфраструктури міської і критичної інфраструктури, і є питання також забезпечення житлом військовослужбовця. Пропоную порядок денний прийняти. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Будь ласка, департамент міської мобільності, пан Дмитро Пецій.
Е, Доброго дня, колеги. На ваш розгляд виноситься проект ухвали про затвердження програми забезпечення діяльності у сфері дорожнього господарства на території Львівської міської територіальної громади. Це передбачається як основна програма для фінансування діяльності Львівавтодору, їхніх напрямків роботи інженерно-технічного відділу, кошторисного відділу, транспортного планування, моделювання, а також С К Д Р, відділу прогнозованих систем.
Дмитре, вона в нас діє, ми тільки привели її у відповідність.
Так, в межах існуючого призначення бюджетного вона буде працювати, нових е, коштів не передбачається.
Зрозуміло. Колеги, пропоную поставити на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Дякую.
Та, наступне питання залізнична районна адміністрація. Всі задіяні в ліквідації наслідків, є представниця. Питання стосується змін в титульному списку капітальний ремонт доріг та тротуарів по вулиці Папоротній у Львові. Незначні зміни в межах асигнувань. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Е, наступне питання, будь ласка, е, це є архітектура. Нас просили розглянути за дорученням колегії вчора е, затвердження детального плану е, території в районі вулиці Забави, Богдана Хмельницького у Винниках. Е, після вчора відбувалися ще додаткові консультації з громадськістю, публічні обговорення. Вийшли на всі компроміси, е, пропонують нам е, сьогодні на пленарному засіданні розглядати дане питання і, відповідно, скерували на комісію. Е, колеги, чи можу ставити на голосування?
Угу.
Та, Остап Юрійович. Ставлю на голосування озвучений проект ухвали про затвердження детального плану. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Е, та, Орест Панович, е, коротка інформація про внесення змін до проекту ухвали, який ми вже візували, але є певні напрацювання, доповнення.
Доповнення до цієї ухвали та.
Ми, будь ласка, озвучте, ми просто тоді візьмемо до відома, але вже перевізовувати ухвалу не будемо. Ну, бо,
Так, так, бо вчора це, власне, то, що я озвучував на колегії, що е, було доповнено ще пунктом другим, що управлінню інвестицій та проєктів Департаменту економічного розвитку забезпечити підготовку та проведення інвестиційного конкурсу на визначення інвестора для реалізації проєкту з організації будівництва та розміщення отих установок, про котрі ми говорили попередньо. Е, і е, умови інвестиційного конкурсу та самі земельні ділянки, значить, е, погодити з постійними комісіями міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства та комісії землекористування та агломерації. От такі доповнення.
ну, тобто, доповнення слушні.
Тобто це такі запобіжники безпекові, як би я сказав.
Ну, вчора на колегії це було озвучено, що в проект ухвали будуть внесені зміни. Відповідно, ми її візували. Ми можемо взяти до відома, дякуємо, що ви нас інформуєте під час комісії, а не на, на пленарному засіданні <laughs> питань не виникає. Тоді ставлю на голосування, що ми беремо до відома зміни в проєкті ухвали, які ми попередньо розглядали на минулому, на минулій комісії. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Дякуємо за інформацію.
Дякуємо вам.
Галина Казимирівна, будь ласка, про прийняття та...
<clears throat> До нас е, надійшло звернення приватного підприємства «Континент Лайф», яке готове укласти договір пожертви м, квартири на вулиці Джона Леннона е, загальною площею сімдесят п'ять, сімдесят два квадратних метри і пропонують е, закріпити її е, військовослужбовцям.
Щось вибило, то я набрав. Е, так, приймаємо у власність квартиру від забудівельника, девелопера в подарунок місту, і ця квартира буде надана військовослужбовцю. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Ми можемо завізувати. Колеги, ми вичерпали наш порядок денний в комісії і, відповідно, скеровуються всі проекти ухвал, завізовані на розгляд ради. Дякуємо. Так, дякую, Остап Юрійович, до зустрічі.